Колеги та колежанки, вітаємо вас на навчальному курсі, який присвячений темі стратегічних комунікацій в сфері євроінтеграції. Це курс розрахований на експертів з комунікацій державних органів влади та повинен допомогти вам створити комунікаційні плани для своїх організацій, а також отримати інформацію саме про євроінтеграцію та досвід комунікацій євроінтеграції в Україні та Європі. Цей курс розроблений проектом Євросоюзу Association4U в партнерстві з Українською школою урядування та Національним агентством державної служби. Бажаємо вам цікаво провести час та отримати корисну інформацію для вашої роботи. Перша лекція цього курсу присвячена поясненню, в чому саме полягає функція стратегічних комунікацій для держави та державного органу влади, а також пояснення різниці між політичними та державними комунікаціями. Тож, починаємо. Будь ласка, подивіться на ці дані. Це статистика сприйняття реформ українцями. Ми бачимо, що тільки біля 7% українців вірять в успіх реформ і більше 40% впевнені, що в країні нічого не відбувається в цьому напрямку. Зверніть увагу, що коли запитують про те саме у експертів, їх думка трохи відрізняється. Більше 20% вірять в успіх реформ і тільки 2% заявляють, що не робиться нічого. Чому так? Тому що експерти знають більше. І коли ми далі дивимося на наступну ілюстрацію, ми бачимо, що тільки 5% громадян говорять, що інформації про реформи достатньо і вона зрозуміла людям. Серед експертів цей відсоток вищий і складає 15%. Про що це говорить? Це говорить про те, що всім відомий закон комунікацій працює і в сфері державних комунікацій. Чим більше люди проінформовані, тим більше вони знають про реформу, тим більше вони її розуміють і тому підтримують. Саме тому фахівці знають більше, і вони розуміють більше, і підтримують більше, і вірять більше. Так працює закон комунікацій. Знання формує розуміння, розуміння формує зацікавлення, зацікавлення формує довіру, а довіра веде до дій. Саме дій держава хоче від своїх громадян підтримати реформу, подати петицію, висловити думку, скористатися програмою. Все це ми можемо очікувати від громадян тільки коли вони будуть знати і розуміти, що держава їм пропонує.
Тому функція комунікацій для держави – це не розміщувати прес-релізи на сайті чи проводити десятки прес-брифінгів на день. Це супроводження всього процесу роботи держави для того, щоб її громадяни за підсумком відчували довіру до державних органів влади. Будь-яка організація – міністерство, агенція, адміністрація або сама держава – існує по певним управлінським законам. Вона планує свою діяльність, потім забезпечує виконання своїх завдань, потім організує всі ці певні процеси, контролює виконання, залучає багато різних аудиторій в цю роботу, оцінює результати і так знову по всьому циклу. Для того, щоб досягти того самого рівня високої довіри, організація або держава повинні пояснювати своїм аудиторіям кожний свій крок, розповідати про плани, інформувати про те, як все відбувається, створювати умови для залучення громадян, цікавитися їхньою думкою, вимірювати результати. І саме на їх базі планувати нові програми або сервіси. Так працює сучасна організація або сучасна держава. Вона залучає громадян до прийняття рішень, вона постійно вимірює їх інтереси, саме це є основою розробки державних політик. На жаль, ми все ще знаходимося у перехідному періоду від авторитарної форми управління до так званої корпоративної. В авторитарній системі комунікація виконує роль спуску повідомлень зверху донизу, рупора, пропаганди, коли думка тих, хто знизу, не важлива. В сучасній моделі управління комунікація – це двосторонній процес. Ми повинні розмовляти з аудиторіями, цікавитися їх думкою, розмовляти з ними. Тобто ми зобов'язані комунікувати, а не інформувати. Держава повинна бути відкритою та підзвітною. Вона повинна пояснювати кожний свій крок. Тому, коли ми, наприклад, плануємо комунікаційну стратегію по євроінтеграції, ми перш за все повинні зрозуміти, а що означає ЄС та європейські цінності для українця, чи готові вони розділяти ці цінності, які цінності є в нього зараз, як це все корелюється між собою. І тільки коли ми побудуємо комунікації на справжніх почуттях та усвідомленні цільових груп, ми зможемо залучити їх до ще більшої підтримки нашого євроінтеграційного руху. Тому ще раз хочу підкреслити, що комунікація виконує для держави стратегічну роль. Вона формує підтримку і довіру громадян.
Вона повинна відображати стратегію розвитку держави або організації. І так, вона повинна добре фінансуватися. Держава повинна мати кошти на свої дослідження, на інструменти виміру результатів, на організацію комунікацій, на проведення масових комунікаційних кампаній та заходів. І так, комунікація може навіть заробляти гроші для держави. Подивіться на цей відомий кейс з Великобританії. Вже декілька років уряд країни проводить як внутрішню, так і зовнішню комунікаційну кампанію Great – велика або великий. Це кампанія про переваги країни, про те, чим вона може привабити. Її вартість склала 113 мільйонів фунтів. А за перші роки проведення цієї програми вона заробила для країни біля 1 мільярда фунтів, тобто в 10 разів більше, ніж витрачено. Яким чином? За рахунок залучення інвестицій, зростання туристичного потоку, збільшення витрат самих громадян. Тому ще раз хочу підкреслити, комунікація для держави або організації – це ключова функція, яка може забезпечити підтримку та довіру громадян. Ще одним важливим фактором державних комунікацій є їх відокремлення від політичних. Наведу приклад. Ми якось хотіли залучити до кампанії про екологічні проблеми країни відомих зірок. І більшість з них відмовила, тому що сказала, це політика, ми не хочемо бути причетними. Або інший приклад. Мої колеги по рекламі впевнені, що працюючи з темами євроінтеграції, або гендерної політики, або енергоефективності, вони долучаються до політичних процесів. Чому так? Тому що в головах більшості громадян політика та держава – це одне й те ж саме. Тому важливо відокремлювати ці поняття як для громадян, так і для нас, фахівців з державних комунікацій.
Вітаю! У своїй частині я розповім про різницю між державними та політичними комунікаціями. На жаль, в Україні ці два поняття часто не лише плутають, але й змішують, при тому самі політики. Більш того, громадянам у такому інформаційному потоці важко відрізнити одне від іншого. Але ключова ознака, що відрізняє політичну комунікацію від усього іншого, це її мета. І ця мета – здобути, зберегти, збільшити підтримку виборців. Ця мета зумовлює ключову форму, в якій відбувається політична комунікація. Ця форма – політичні заяви. На відміну від державних комунікацій, політичні заяви висловлює спікер, який не обов'язково має бути експертом у якійсь конкретній сфері. Що відрізняє цього спікера, так це його політичне лідерство. Згадаймо уроки історії. Князь Святослав Хоробрий казав «Іду на ви». Це політична комунікація у формі політичної заяви, висловлена лідером народу. Тепер скажу про державні комунікації та їхні ознаки. На відміну від політичних комунікацій, державні комунікації нерозривно пов'язані з поведінкою цільової групи. Цільова група може бути групою громадян з певними спільними ознаками, наприклад, пенсіонери або лікарі, чи громадяни, які працюють у віці від 25 до 45 років.
Це можуть бути громадяни, які є батьками, незалежно від віку, або державними службовцями, незалежно від органу, у якому працюють. Мета державної комунікації зазвичай спрямована на зміну поведінки такої цільової групи. Це може бути стимулювання щось зробити, наприклад, вакцинуйся, сортуй сміття, або утриматися від певних дій, приміром, не розмовляй по мобільному за кермом, не давай хабарів. Або посилити якийсь тип поведінки, який має важливе значення для всієї держави або суспільства. Дотримуйся законодавства України. Одразу зрозуміло, що така комунікація не несе чіткої вигоди якомусь одному політику. Вона має позитивний вплив на усе суспільство і державу, навіть за межами цільової групи, на яку спрямовується така комунікація. І оскільки ефект від комунікації залежить від довіри, то в політичних комунікаціях це довіра до політичного лідера, а в державних – до інституцій в цілому. Іншими словами, державна комунікація – це інструмент побудови взаємних відносин між державою та суспільством. Кілька наступних слайдів пояснюють, чому саме в державних комунікаціях важлива безперервність або, як кажуть, наступність чи тяглість. Бо цінності, які є важливими для суспільства, не змінюються залежно від політичного лідерства. За будь-якого політика важливе економічне зростання, якісна освіта, відсутність корупції і так далі. Але ви можете побачити на слайді, що суспільство сприймає ці речі по-особливому. Більшість громадян покладають відповідальність за успіх реформи на політичних лідерів. Хоча найчастіше, насправді, більшість найважливіших процесів мають відбуватися не в кабінеті президента чи кабінеті міністрів, а, наприклад, на рівні місцевої влади. Ось приклад освіти. Понад 50% громадян бачать зміни і розуміють, що результат реформи буде лише через 5 років. Знову таки 50% оцінюють якість освіти на середньому рівні, 26,3% говорять, що вона дуже низька. При цьому лише 2,2% вважають якість освіти актуальною проблемою для країни у порівнянні з іншими проблемами. Ви бачите, що профільне міністерство має значно вищий рівень довіри, ніж уряд загалом, при цьому лише 3% віддають належне місцевій владі. Поглянемо на інший приклад. Понад 42,1% громадян вважають, що європейська інтеграція України має обличчя президента України. А молодь, студенти, яка за розрахунками якраз і має бути найбільше зацікавлена в інтеграції України до ЄС, лише на 24% називає самих себе обличчям євроінтеграції. Аналогічний приклад з реформою децентралізації, де громадяни вважають, що успіх реформи залежить від місцевої влади лише на 16%, тоді як від уряду на 30%, а від президента на 24%. Я називаю це парадоксом змішування відповідальності та наслідком відомості певних політиків. Через цей парадокс та через відсутність сталості державних комунікацій, через зміну політичних лідерів у державі часто гальмуються важливі частини і процеси реформ.
Новий лідер після вступу на посаду часто намагається винайти велосипед, хоча іноді більш продуктивно взяти старт з тієї точки, де ключові реформи попередніх політиків перебували в момент зміни влади. Тому хочу показати кілька прикладів успішної державної комунікації, яка стала такою попри зміну політичного лідерства і тому є взірцем для наступних кампаній. Приклад перший – комунікація тарифів та субсидій. Усі ви пам'ятаєте 2014-2015 роки, коли в Україні розпочалася реформа енергетики, яка включала вирівнювання ціни на енергоносії – газ, вугілля та таке інше. Невід'ємною частиною комунікації стала комунікація теми субсидій. Відповідна кампанія відбувалася у два етапи, де пояснювалися умови та порядок отримання субсидій. На слайді ви бачите графік, який показує динаміку зростання кількості дзвінків на гарячу лінію з приводу субсидій. На іншому слайді ви бачите низку публікацій у різних ЗМІ. Важливо, що попри те, що одним з важливих спікерів був міністр соціальної політики, зараз тема субсидій не асоціюється виключно з цією особою. Це приклад того, що державна комунікація не має нерозривного зв'язку з конкретними політиками, хоча бувають і виключення. На іншому слайді ви бачите іще один графік зростання динаміки дзвінків на гарячу лінію. Тепер вона не така хвилеподібна, як на першому графіку. Це результат постійності в тій комунікаційній кампанії, про яку я розповідаю. Громадяни вже чули щось про субсидії, але ще мають багато питань про її оформлення. На цьому етапі комунікація продовжувалася масовано. І через різні канали розповідалися всі нюанси субсидій, пояснювалися деталі отримання, розвіювалися міфи. У підсумку, менш ніж за рік такої роботи рівень обізнаності про програму субсидіювання складав понад 80% всього населення України. Інший приклад державної комунікації, яка відбувається зараз, це комунікаційна кампанія з вакцинації. На графіку ви бачите зростання кількості щеплень по місяцям. Ви особисто, якщо спитаєте себе, хто є обличчям інформаційної кампанії з вакцинації, зрозумієте, що однієї відповіді немає. А якщо провести опитування, то, звісно, будуть певні чемпіони зі згадок, але, скоріше за все, серед імен будуть траплятися не лише імена президента і міністра охорони здоров'я, але також міжнародні експерти, місцева влада і навіть Євросоюз загалом, до якого ми інтегруємося. Тому після кампанії про європейську інтеграцію України і Україна – це мій улюблений приклад державної комунікації. Тож, підведемо підсумки. Різниця у державних і політичних комунікаціях все-таки є. Державні комунікації – більш сталий процес. Вони повинні бути послідовними і мають більш довгі цикли, які виходять за рамки політичного циклу.
Державна комунікація має допомагати будувати не лише довіру між владою і суспільством у цілому. Вона має допомагати будувати системні процеси. Відтак не повинна припинятися чи обнулятися через зміни політичних лідерів, як на державному, так і на місцевому рівні. Роль комунікаційних команд – бути джерелом цієї сталості, адже при зміні політиків саме комунікаційні команди і кожен із вас особисто і має ставати джерелом інформації про важливі процеси, які належить продовжувати комунікувати. Якщо говорити про принципи державних комунікацій, то серед них можна особливо виділити такі: відокремлення політичної від державної комунікації, високий статус комунікаційної функції на рівні уряду. Функція комунікацій – одна з ключових для кожного державного органу. Розподіл стратегічних та тактичних функцій комунікації, планування комунікацій та постійний вимір ефективності, які є обов'язковими, відповідність етичному кодексу державного службовця та професіоналу з комунікацій, зафіксовані професійні стандарти та державна централізована база знань, спадкоємність комунікацій, коли зміна команд не вносить кардинальних змін в державні комунікації. На завершення скажу, державна комунікація може формувати політику. Яскраві історії та успішні приклади можуть стимулювати політиків продовжувати цю роботу, навіть якщо її почали попередники. Державна комунікація покращує суспільство загалом, тому вона потрібна передусім громадянам. Політики здобувають власні політичні дивіденди, але державна комунікація – це наша можливість диктувати політикам власний порядок денний. А ще державна комунікація – це красиво. Якісні державні кампанії – це ознака розвинених державних інституцій, вільних від політичної заангажованості, розвинених та стійких, а також зрілого суспільства, яке здатне сприймати комунікацію як частину процесу реформ, а не частину передвиборних програм конкретних політиків. Давайте разом робити класні державні комунікаційні кампанії. Дякую.